Have you been praying but not getting results?
З вами бувало таке, що ви молитеся, але не отримуєте результатів.
On today's Believer's Voice of Victory, join Kenneth Copeland and guest Jerry Savelle as they continue with Prayers That Change Everything.
На сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до Кеннета Коупленда та його гостя Джеррі Савелл, які продовжують тему «Молитви, що змінять усе».
Find out how to pray effectively every time.
Дізнатися, як молитися ефективно щоразу.
Welcome, everyone, to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую всіх на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимося, і ми одразу розпочнемо наше сьогоднішнє біблійне заняття.
We get right into today's Bible lesson. Father, we praise you.
Отче, ми прославляємо Тебе, і ми дякуємо Тобі.
We thank you. We open our heart for revelation from heaven, for the renewing of our minds, and we give you praise and thanksgiving for the transformation of our lives, and we give you thanks for it in Jesus' name.
Ми відкриваємо наші серця для відкриття з небес, для оновлення нашого розуму, і ми віддаємо Тобі хвалу і подяку за переміни в нашому житті. І ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Jerry, welcome.
Джеррі, вітаю тебе.
Praise God.
Дякую.
Хвала Богу.
Радий повернутися.
We were talking yesterday about the prayer petition.
Вчора ми говорили про молитву прохання.
To petition someone, some body, some organization, to lay a petition before authority, you don't have any grounds to do that unless you know what they've already said about it.
Ви не маєте жодних підстав подавати комусь, якійсь організації, представникам влади, прохання чи клопотання, якщо ви не знаєте, що вони вже сказали на цю тему.
Вірно.
And the same thing with God.
Те саме стосується і Бога.
Now, we read yesterday, and we'll read again in a moment, but I want to say this before we read it, so we see this as we read those words in 1 John, but we have the petition that,
Вчора ми читали, і за хвилину ми знову прочитаємо це місце. Але спершу я хочу сказати, ми бачимо, коли читаємо перше послання Івана, що ми маємо те, про що просимо в нього.
Так.
and you were talking about this yesterday.
І ти говорив про це вчора.
When you know what God has already said about it, and you can actually go before the Lord with a smile on your face, and you can say, sir, you said in your word,
Коли ви знаєте, що Бог вже сказав на цю тему, ви можете приходити до Господа з посмішкою на своєму обличчі і сказати: Господи, Ти сказав в своєму слові,
and you said in your word, and you said in your word, and you read it before the throne of God.
і ти сказав в своєму слові. Ти сказав в своєму слові, і ви зачитуєте це перед престолом Божим.
Now, he said, you put me in remembrance of my word.
І він сам сказав так.
In other words, you bring my word to me.
Пригадайте мені моє слово, інакше кажучи,
Вірно.
Now, not that he don't know what it is, but you need to know what it is.
принеси мені моє слово. Справа не в тому, що він не знає, що сказано в слові.
So now you're in agreement with him, and that confidence that's faith, it begins to rise, and you've made a connection then with God.
Це вам потрібно знати, що воно говорить, і тоді ви будете у згоді з ним, і ця впевненість і є віра. Вона починає підніматися, і тільки тоді ви встановлюєте зв'язок з Богом.
And as you do that, out of the mouth of two or three witnesses, let every word be established.
Роблячи це, устами двох чи трьох свідків утверджене буде кожне слово.
It becomes an established word.
Це слово стає утвердженим, воно
It's going to come to pass.
Вірно.
виконається.
It's not subject to the economy.
Воно не підвладне економіці.
It's not subject to what's going on in the world.
Воно не підвладне тому, що відбувається в світі.
It's not subject to other people's unbelief.
Воно не підвладне невір'ю інших людей.
It is settled between you and God.
Справу вирішено між вами і Богом.
Вірно.
And that gives great confidence. Now,
І це дає велику впевненість.
Так.
<laughs> If you would, please, tell people about how God put furniture in you and Carolyn's house.
Джеррі, будь ласка, розкажи людям про те, як Бог обставив меблями ваш з Керолін будинок.
<laughs> There wasn't a stick of furniture in the whole house.
В цілому будинку не було жодної позиції меблів. Якщо я добре пам'ятаю, у вас був маленький скрипучий куток для кухні, чи що це було?
If I remember, maybe you had that little squeaky dinette set or something, what it was.
We had a little chrome dinette set that
У нас був маленький хромований кухонний куток, який
Так.
Carolyn's Uncle Stanley and Aunt Billy bought us for $25.
родичі Керолін, дядько Стенлі і тітка Біллі придбали для нас за $25. І у нас була стара плита, яку привіз нам твій тато.
Okay, and we had an old stove that your daddy brought over to us that I think he might have had in 1949, I'm not sure.
Здається, він користувався нею ще з 1949 року, точно не пам'ятаю. І в нас був холодильник, який одне
And we had a
Так.
подружжя з церкви Гарольда і Лу Ніколс забрали з свого трейлеру і привезли нам.
refrigerator that a couple out of Harold and Lou Nichols' church brought us out of their camping trailer.
Він був приблизно ось такого розміру.
Yeah, one of those little
Так.
It's about this
Один
guys about
big.
із тих невеличких
this big.
Так.
Yeah.
холодильників, так. І більше
Oh,
And that's it.
нічого.
that's it.
Now, the stuff that we had brought from Louisiana over here, most of it fell out of the trailer on the way on Interstate 20, and I was so embarrassed I just left it in the highway.
От і все. А більшість речей, які ми перевезли сюди з Луїзіани, повипадали з трейлера, поки ми їхали по шосе, і мені було так соромно, що я так і залишив їх там на дорозі.
I remember that.
Я це пам'ятаю.
Oh, dear.
Джеррі, боже мій.
Bounced out of the trailer out on the highway, and I just kept going, left her there.
Вони вивалилися з трейлера на шосе. І я навіть не зупинився, залишив їх на дорозі, тому що це було саме сміття.
Because it was junk, you know. So when we moved here to come to work with you, we didn't have anything.
Тож, коли ми переїхали сюди, щоб працювати у тебе, у нас не було нічого.
I didn't have clothes. We didn't have furniture, nothing.
У мене не було одягу, у нас не було меблів, зовсім нічого.
You remember the little house we moved in over there close to Berry Street, on Stanley Street?
Пам'ятаєш той маленький будиночок, в який ми переїхали сюди поблизу від Беррі-стріт, неподалік Стенлі-стріт?
Your office was on Berry Street. Yeah.
Так.
Just a few blocks over on Stanley Street, we found this house that should have been condemned before we <laughs> moved in it.
Твій офіс був на Беррі-стріт, за кілька кварталів від Стенлі-стріт. І цей будинок потрібно було розвалити ще до того, як ми у нього переїхали.
And it had old cold wood floors, and in the wintertime, our little babies, our daughters were little kids, crawling around on there just freezing.
У ньому була стара холодна дерев'яна підлога, і взимку наші діти, наші доньки були ще зовсім малі, вони повзали по підлозі, і їм було холодно.
The thing wouldn't heat up good.
Будинок добре не прогрівався.
And we left on a meeting with you one time, and you remember Paul and Beverly Hamilton.
Одного разу ми поїхали на служіння з тобою, і ти пам'ятаєш Пола та Беверлі Гамільтонів.
Yes.
Так.
Пара молодих хіпі, які прийняли спасіння і сповнилися Духом Святим.
They were a couple of hippie kids that got saved, filled with the Holy Ghost. Well, they came over to keep our daughters for us while we were on the meeting with you on the weekend.
Вони приходили до нас, щоб доглядати наших доньок, поки на вихідних ми їздили з тобою на служіння.
When we come back, we opened that little house, had the old cold wood floors, and Paul and Beverly had gone to a carpet store in a dumpster and found square samples and sewed them all together and made us a rug in the floor.
Коли ми повернулися і відкрили двері нашого будинку з його холодною старою дерев'яною підлогою, ми побачили, що Пол і Беверлі пішли у магазин з килимами, знайшли серед відходів квадратні зразки килимів, зшили їх і зробили з них килимок на підлогу. Я ледве не осліп, коли війшов у будинок.
I feel like to blind me when I walked in.
Цей килим був зшитий з усіх різнокольорових зразків, які тільки можна було уявити, саме так ми жили тоді.
<laughs> It was every color you could imagine, squares sewn together, you know. And that's the way we were living, you know.
Але в той же час ми отримували знання і відкриття зі
Так. Так.
But at the same time, we were gaining revelation knowledge from the Word, and we knew that this was subject to change.
Слова Божого, і ми знали, що це повинно змінитися. Так не буде вічно. Можливо, зараз ми в Єгипті, але ми прямуємо в обіцяну землю, зважаючи на те, що ми пізнавали.
This is not going to be like this forever. We may be in Egypt now, but we headed for the promised land of what we were learning.
І врешті-решт ми змогли виїхати з цього старого будиночку.
So we finally were able to get out of that little place, and we were able to get our first house in Fort Worth.
Ми змогли придбати наш перший будинок у Форт-Ворті, малесенький, гарнесенький двоповерховий котедж неподалік від Фоун Драйв.
Pretty, pretty little two-story Cape Cod looking house over in
Це був гарненький маленький будинок, але в нас нічого не було.
off of Fawn Drive, and just a cute little house, but we didn't have anything.
Одного дня я прийшов і сказав: Керолін, я хочу, щоб ти пішла в меблевий магазин, взяла з собою блокнот і записала туди все, що нам потрібно.
So one day I came in and I said, Carolyn, I
для кожної кімнати у цьому будинку. І в мене не було і 10 центів, аби придбати це.
I want you to take a legal pad with you, and I want you to write down everything you need for every room in this house.
Але я сказав, іди туди і поводь себе так, ніби ми незабаром збираємося придбати все, що нам потрібно для цього будинку.
Now, I don't have a dime to buy anything. I said, you go in there and you act like that we're about to buy everything we need for this house.
Склади список усього, що тобі потрібно, за пунктами і вкажи ціну на кожну позицію. І якщо для цього тобі потрібно буде 2 чи 3 дні, не поспішай, повідомиш мене, коли закінчиш.
And you list what you need and you itemize it and give me a price on all of it. And if it takes you 2 or 3 days to do it, you let me know when you finish.
Повідомиш мене, коли ти закінчиш.
Я уявляю, що вона робила це так, ніби заповнювала формуляр.
What I envisioned in my mind doing her doing that, it looked like an order form.
І це мало виглядати як замовлення на покупку.
Так.
It should look like a
Саме так це мало
Так.
purchase order. That's what it should look
виглядати.
Так.
like.
Так.
And so she did. She did a couple of days, went around town, little furniture stores, and she brought back a whole list for every room and exactly what it cost.
Вона так і зробила. І на це пішло кілька днів. Вона ходила по місту, заходила в маленькі меблеві магазини і склала цілий список для кожної кімнати, точно вказавши ціну. Я узяв цей список, звернувся до Слова Божого і почав складати клопотання.
I took that list and I went to the Word of God and I began to construct a petition.
Дозвольте мені визначити значення слова «клопотання», щоб люди зрозуміли, що я маю на увазі, говорячи складати.
Now, let me define petition so that they'll understand what I mean by construct.
По-перше, клопотання – це формальне прохання. Слово «формальне» означає складений у відповідності до закону, наприклад, контракт.
A petition is, number one, it is a formal request.
Отже, я укладаю контракт між собою і Богом, за основу якого беру його слово, розумієш?
Formal means done in due or lawful form, such as a contract.
Друге визначення слова клопотання – це формальне прохання, звернене до когось з влади.
So what I'm constructing is a contract between me and God based on His word. Okay? The second definition for a petition is a formal request addressed to someone in authority.
Наш Бог – найвища форма влади, яка існує.
Well, our God's the highest authority that exists,
Він Всевишній Бог.
Без сумніву, так.
Most High God.
Саме Він запропонував мені подати йому прохання у першому посланні Івана, 5 розділі 14-15 віршах.
He's the one who invited me to petition Him. 1 John chapter 5, verse 14 and 15. This is the confidence we have in Him,
Ось яке дерзновіння ми маємо до нього, якщо чогось просимо згідно волі Його.
that if we ask anything according to His will.
А звідки я дізнаюся Його волю?
Now, where am I going to find His will? How do I find out His will?
Як я дізнаюся Його волю?
His Word.
З Його слова.
I have to search the Word to find out what His will is in this.
Мені потрібно досліджувати Його слово, щоб пізнати, якою є Його
You know, when
Знаєш, коли
воля у
Is it the will of
ти...
цьому питанні.
God to supply my family with furniture?
Це Божа воля забезпечити мою сім'ю меблями?
Think about it like this.
Уявімо собі це так.
Here is the old covenant and the new.
Ось Старий Завіт, а ось Новий Завіт.
This new covenant is between God the Almighty and Jesus, the resurrected Lord.
Цей Новий Завіт між Всемогутнім Богом і Ісусом, Воскреслим Господом,
There are promises made here between the two of them.
є обітниці, укладені між ними двома.
Now, those promises are signed in His blood.
І ці обітниці підписані кров'ю Ісуса.
Вірно.
Now, when we go in there, these are forever.
І коли ми звертаємося до них, вони вічні, вони утверджені, вони
They're fixed and they're yes and amen.
Це
так
It's law.
закон.
і амінь.
And when you go, you find these promises, Jesus is your Lord and you're in Him, then these promises are to you.
І це закон. І коли ви знаходите ці обітниці, Ісус, ваш Господь, і ви в ньому, тоді ці обітниці дані вам.
Вірно.
And you know, in Psalms, it says the law of the Lord is perfect.
Знаєте, в псалмах сказано, що закон Господній досконалий, і це слово «досконалий» означає, що він не має жодних недоліків, жодних дефектів.
And that word perfect means having no flaws, no defects.
Жодних недоліків, жодних
No defects. So that means it'll
Тобто це
дефектів.
work every time.
означає, що він спрацює
Every time. If you get
Щоразу.
щоразу.
somebody to put it to work.
Якщо Бог зможе
And it's
І це вже контракт.
спонукати когось задіяти його.
It's already in contract form.
Це вже викладено у формі
It
Вірно.
контракту.
becomes a petition based on this contract.
Бо це стає проханням, основою якого і є цей контракт.
Вірно.
Oh, So it's a formal request.
Тому це формальне клопотання, якщо говорити про природні речі.
I mean, just in the natural realm.
Ви знаєте, якщо ви стоїте перед судом, ви будете звертатися до того, хто утвердив дещо, і це записано.
You know, if you go before a court of law, you go before
Це постанова, і ви знаєте це, і людина, яка видала цю постанову, знає це.
someone that has stated a certain thing, and it is on file, it's a ruling, and you know that it is, and the person who made that ruling knows that it is, and you go in there with this formal request and says, now here's what you said you would do if I did thus and so.
І ви йдете туди зі своїм формальним проханням і говорите: ось що ви пообіцяли зробити, якщо я зроблю так і так. Я нагадую вам про це. Не те, що ви про це забули, але основою мого звертання до вас є те, що ви
Yeah.
Так.
сказали.
I'm reminding you of this.
Бог не забув нічого з того, що він сказав.
Not that you've forgotten it, but I'm basing my very reason for being in front of you on what you said.
Але він сказав: нагадайте мені про це. Як ви нагадуєте Богові Боже Слово?
God hadn't forgotten anything he said.
Коли ви промовляєте його своїми
He
Так.
устами, коли ви записуєте його у вигляді формального прохання і говорите: Боже, ось що ти сказав, розумієте?
said, return it to me. Well, how do you return God's word to him? By speaking it out of your mouth, by writing it down in a formal request and saying, God, here's what you said.
І ось звідки приходить ця впевненість, тому що основа цього прохання не є «сподіваюся, з ним це пройде».
Okay? So, and that's where that confidence comes from, because I'm not basing this on, well, I sure hope this goes over with him.
Основою є «я знаю наперед, що він сказав», і це посилює впевненість.
I'm basing it on, I know what he said up front.
Третім визначенням клопотання є формальне прохання або заява, викладена у письмовій формі, у вигляді запиту, що вимагає юридичних дій.
So that builds the confidence. Now, the third definition for a petition is a formal request or application in writing requesting judicial action. Now,
І
Боже мій.
judicial action means the administration of justice.
термін «юридичні дії» означає вчинення правосуддя. Саме про це говорив Давид у 9-му псалмі, 5-му вірші.
That's what David said in Psalm 9:2 when he said, you will maintain my right in my cause.
«Бо суд мій справу мою розсудив ти». Отже, прохання. Ви приходите до Бога з тим, що Він вже сказав, і говорите: «Отче, ось що ти сказав про мою ситуацію, і я очікую юридичних дій.
So the petition, you're going before God with what he's already said, and you're saying, now, Father, this is what you said about my situation, and I'm expecting judicial action.
Я знаю, що ти вчиниш правильно.
I know you will do what's right.
Я знаю, що ти підтримаєш своє слово.
I know you will uphold your word.
Я знаю, що ти розсудиш мій суд і мою справу.
I know you will maintain my right in my cause. When you walk away from a prayer like that, you walk away not wondering if he heard you, not wondering if anything's going to happen.
І коли ви закінчите молитву таким чином, ви йдете і не сумніваєтеся в тому, що він почув вас і щось зміниться.
You walk away with confidence and assurance and boldness and a heart full of thanksgiving, because you know that God's working behind the scenes right now to make that come to pass.
Ви йдете з упевненістю, дерзновінням, відвагою і серцем повним вдячності, тому що знаєте, що Бог діє, хоча цього і не видно, аби втілити це.
This thing's fixed.
Це утверджено.
Okay, so that's what I did.
Так, і ось що я зробив.
I took 2 days constructing a prayer built around what she needed in her house or in our house.
Я виділив 2 дні на складання молитви, яка би вміщала все те, що було потрібно у її будинку, тобто в нашому будинку.
And when I got through writing that prayer out, just like some of these I have in this notebook here, I wrote it out, and then I took my little typewriter and I typed it up just like it was a legal contract.
І коли закінчив складати цю молитву так само, як я це робив із тими молитвами, що є в мене в моїй записній книжці, я виписав її, потім взяв друкарську машинку і надрукував її так, ніби це мав бути законний контракт.
I put at the top, an agreement for a heavenly grant, a petition for a debt owed, petition for a heavenly grant.
І угорі я написав про небесний дар, прохання про сплату боргу, клопотання про отримання небесного дару.
I'm in my mind, I'm establishing a contract between me and God based on what he said.
І я собі уявив, що записую контракт між собою і Богом, згідно з тим, що він сказав.
Now, in that petition, I wrote all the scriptures in there that pertain to God promising to supply my need.
У цьому проханні я виписав всі місця Писання, де було сказано, що Бог обіцяє забезпечити мої потреби.
Then I listed every stick of furniture that she said she needed with the price right beside it, a total at the bottom.
Після цього я перерахував кожну позицію меблів, яку вказала Керолін, разом з ціною.
Now, I believe I received when I prayed.
І підрахував повну вартість.
But I don't know how long this is going to take to manifest in the natural.
І я вірив, що приймаю, коли молюся, але я не знав, скільки часу потрібно буде на те, щоб це проявилося в природній сфері.
So to cover me, I added this clause. God, you do know these prices are subject to change.
І щоб підстрахуватися, я додав таке речення: Боже, ти знаєш, що ці
<laughs> And I want you to know, Brother Copeland,
О, брате.
ціни можуть змінюватися.
we stood in our living room in our little house with no furniture around us, and we held that up and said, God, we held the petition in one hand and my Bible in the other.
І, брате Коупленд, ми стояли в нашій вітальні, в цьому маленькому будиночку, де зовсім не було жодних меблів. Ми підняли цей аркуш і сказали: Боже, ми тримали це прохання в одній руці, а мою
And she and I
Так.
Біблію в іншій. Ми помолилися і сказали: Боже, ось наше прохання до Тебе.
prayed and said, God, this is our petition to you. This is what you said. We're returning your word to you.
Ось що ти сказав. Ми повертаємо тобі твоє слово.
I'm talking about the matter of days. We started checking off as they started manifesting.
І всього лише за кілька днів ми почали
Так.
Now, it didn't all happen in a week or a month, but I want you to know in a matter of a couple of months, every speck of furniture that was on that list had manifested in our house.
викреслювати ті меблі, які почали з'являтися. Всі меблі не з'явилися за один тиждень чи за один місяць, але хочу сказати вам, за кілька місяців кожна позиція меблів,
Хвала Богу.
We've been doing that ever since.
згадана в цьому списку, з'явилася в нашому
Ever since.
З того
будинку. Хвала
That's how
часу так.
Богу. З того часу ми так і робимо.
airplanes have come to my ministry. That's how,
Саме так у моєму служінні з'явилися літаки.
Земля.
I even do it. Look here.
Саме так, я роблю так.
And I learned this all from you, but here's one where I went into a meeting in Little Rock, Arkansas in 1972, and I wrote out a petition with God, and I am believing Him.
Дивися сюди. Я навчився цього від тебе. Ось прохання, коли я поїхав на служіння в Літл Рок, штат Арканзас 1972 року. І я написав це клопотання до Бога, і я вірив йому. Дивись, 11 серпня 1972 року.
August the 11th, 1972, I am believing for the budget of this meeting.
Я вірю про бюджет для цієї конференції. Я вірю, що дари Духа будуть текти.
I'm believing for the gifts of the Spirit to flow.
Я вірю про помазання Боже на мені, коли я служитиму людям.
I'm believing for the anointing of God on me as I minister to the people.
Я написав цю петицію і поставив там свій підпис.
And I wrote out that petition there and signed my name to it.
І кожне прохання, яке я записав, кожна петиція, за яку ми з Керолін помолилися разом, кожне прохання, яке стосувалося нашого служіння, втілилося саме так, як ми його записали.
And every petition that I've ever written, every petition that Carol and I have ever prayed together, every petition that we have written where our ministry is concerned has come to pass just like we wrote it.
Як ми його записали.
Praise God.
Хвала Богу.
But now, it is so important
Але також дуже важливо,
that you lock in to God's written word.
щоб ти дотримувався записаного Божого Слова.
Faith cometh by hearing, hearing by the word of God.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
That's where that confidence comes from.
Саме звідси приходить ця впевненість.
Так.
You can't just dream up stuff.
Ви не можете просто намріяти собі
Так.
You go into the Word.
щось. Ви звертаєтеся до Слова Божого, і Бог не буде докоряти вам через те, що ви, можливо, просите надто багато.
Now, God's not going to come down on you because you might be asking for a little too much.
Послухайте, дозвольте запитати вас.
Now, hey, let me ask you something.
Чи Бог засмутився з того приводу, що Ізраїль в пустелі просив у нього забагато?
Was he disturbed and grieved because Israel in the wilderness asked him for too much? No. No.
Ні.
Ні.
The thing that grieved him, they wouldn't take the abundance that he offered.
Він засмутився через те, що вони не прийняли багатство того, що
Вірно.
But now, at the same time, you don't just dream up something wild, something.
він їм запропонував. Але в той же час ви не можете собі чогось намріяти.
You base this on the Word of God, and you exercise your faith to the fullest, whatever that level is.
Так. Основою має бути Слово Боже. І ви практикуєте свою віру у повній мірі, на якому рівні вона б не
Так.
And you believe Him for it as it grows and as it comes to pass.
була. І ви вірите йому, поки це зростає і виконується.
There's coming a time when it's time for it to expand.
І настане час, коли їй потрібно буде поширитися. І ви будете зростати в цій сфері також.
You grow into that area Also, you're
Ви постійно зростаєте. Це постійний достаток,
Вірно.
continually growing. It's continual abundance.
який не має нічого спільного
It has nothing to do
Так.
з економікою цього світу.
with the economy of the world.
Вірно. І я бачив, як це спрацьовує, коли я проповідував про це в Африці ще на початку 70-х. І я бачив, як люди брали це відкриття, виходили зі своїх глиняних хиж і будували власні будинки, купували машини, будували бізнес, підтримували американських місіонерів.
Так. Ми бачили, як ти робив це.
You and I watched it happen in the early
Ми з тобою бачили, як це відбувалося ще на початку 70-х.
У резервації індіанців Навахо.
70s, out there in the middle of the Navajo Indian
Просто посеред резервації індіанців
Просто посеред
Reservation where there
Навахо.
резервації індіанців Навахо, де не було нічого, ці люди ходили пішки.
wasn't anything. These people were walking. They were living in hogans, just and just very, very primitive.
Вони жили в хатинах, виготовлених з колод і обмазаних землею, дуже-дуже примітивних будівлях, але вони прийняли цей
They got a hold of these Kenneth Beghe,
Так.
принцип.
and the power
Кенет Бегішо
of faith
розповідав, як сила віри в те,
on what God has already said brings
що сказав Бог, вводила людей в те місце,
into a place that didn't even exist 1 week ago, and it'll manifest.
якого не існувало тиждень до того. І це буде виявлятися тут.
Вірно.
When Kenneth Beghe went up there in that Indian reservation, out in the middle of nowhere, and took a sign that said White Post Church,
Коли Кенет Бегішо приїхав туди, цю індіанську резервацію, у це закинуте місце, він поставив знак з написом
Так.
stuck it in the ground. There was not anything to get a
«Церква Вайт Пост». Увіткнув його в землю, і навкруги нічого не було.
Нічого, крім піску, куди не глянь.
just a sign. He just stuck it out there, White Post Church.
Так, лише знак. Він ввіткнув його в землю, «Церква Вайт
You remember that? Oh, yeah. Just
Так.
Пост».
stuck it right out there in the middle.
Пам'ятаєш? Він увіткнув його просто в землю.
But he'd gotten hold of these things, listening to your and my tapes.
Але він прийняв ці принципи, слухаючи наші з тобою проповіді.
So he invited Jerry and me to come out there and preach a faith meeting and convention.
І він запросив нас, Джеррі, приїхати туди і проповідувати на конференції віри
And he and Elson Bennett's dad,
разом з батьком Елсона Беннета.
Так.
they were working together, and they co-founded this operation out there in the middle of nothing.
Вони працювали разом, і вони заснували служіння на цьому пустирі.
So he started going from hogan to hogan, witnessing to people, winning people to the Lord.
І він почав ходити від однієї хижини до іншої, свідчити людям, приводити людей до Господа.
By the time Jerry and I got there, I don't remember how many years that's been, not many.
І в той час, коли ми з Джеррі приїхали туди, не пам'ятаю, скільки років він вже був там, небагато, але коли ми з Джеррі приїхали туди, там вже стояла церква.
By the time Jerry and I got out there, there was a church there, and then as it developed and as their faith agreement operated, industry started moving into that area as they taught people to tithe and to give, and they would come up, they'd go out and pick up little rocks out of the creek beds
І в міру розвитку їхні угоди віри здійснювалися. Там почала з'являтися промисловість, коли вони навчили людей приносити десятину і пожертвування. Як вони робили, люди йшли і збирали маленькі камінчики
З русла
з
and stuff,
ріки.
русла ріки.
and they'd take them home and shine them and polish them, and then they'd bring them up and put them in a little basket there on the altar Yeah.
Вони брали їх додому, полірували, натирали, а потім приносили в церкву і складали у маленький кошик біля вівтаря,
Так.
And give those little rocks to God.
бо це було все, що вони мали.
And you'd notice somebody had
Вони приносили ці камінчики Богові, і ми бачили, як люди, в яких були сорочки, прали їх, просували, складали і приносили до вівтаря, віддавали їх Ісусові.
a shirt that they had washed and ironed, folded it, and laid it on the altar and gave it to Jesus.
Коли Кенет приїхав туди, він розповідав, що всі або ходили пішки, або їздили на конях чи на возах, яких тягнули коні.
Now, when we got there, when Kenneth got there, he said everybody was either walking, riding a horse, or a horse-drawn wagon.
І коли ми з Джеррі прибули туди,
When Jerry and I got there, they all were driving cars and pickups.
Вони вже їздили на легкових автомобілях і пікапах.
Вірно.
And they got there
Вони досягнули цього, приносячи Богу прохання з вірою.
petitioning God by faith. God moved industry into that place.
І Бог привів туди промисловість.
Отак.
And I preached there several times since then and watched it grown over the years.
Так і з того часу я проповідав там вже кілька разів і бачив, як вона розвивається.
It's amazing.
Це дивовижно.
Дивися сюди, ти згадав про це.
Brought that up.
Коли ми приїхали туди вперше, я був такий зворушений тією роботою, яку виконує там Кеннет.
After we were there that first time, I was so touched by the work that Kenneth was doing there.
І, звичайно ж, враховуючи наше з тобою індіанське походження, після мого
And of course, with our Native American background, I come
Так.
повернення додому я приніс прохання, щоб мати змогу щомісяця давати пожертвування в місію
home and made a petition to be able to pledge every month to the Navajo
Так, ось вона.
індіанців Навахо. Ось тут.
There it is right there.
Це написано
Ось вона.
June the 29th, 1972, Shonto, Arizona.
29 червня 1972 року, Шінто, Аризона.
Хвала Богу.
Я просив у Бога мати змогу підтримувати це служіння щомісяця тією сумою, яка була доступна мені у той час.
God that I would support that ministry every month with what I had available to me at the time. Of course, over the years, I was able to increase it.
Звичайно ж, з роками я зміг її
Yeah.
Так.
збільшити.
But there's the petition, and God supplied.
Але ось це прохання, і Бог забезпечив його.
The Bible says, let every man purpose in his own heart what he'll give.
У Біблії сказано, нехай кожен вирішить у своєму серці, що він буде давати. У мене не було
Yeah. I didn't
Так.
цієї суми, коли я складав це прохання, але я прийняв
have this to give when I made that petition.
Але ти прийняв рішення.
таке рішення, і Бог вшанував його.
And you went before God based on solid ground.
І ти прийшов до Господа, стоячи на міцній основі.
You were there.
Це скельна основа.
This rock foundation is the foundation of prayer.
Це основа для молитви. Бо ти почав з відповіді на молитву.
Because you start with the answer to prayer. Yeah.
Так?
Isn't that a whole lot better?
І так набагато краще. Деякі люди витрачають все своє життя, так і не знаючи відповіді.
Some people spend their whole life not knowing the answer. And it's so simple yet profound.
І це дуже просто, хоча дуже
Так?
You said in your word, I believe it, I receive it.
глибоко. Ти сказав в своєму слові: я вірю цьому, я приймаю це.
So I say in my heart.
Тож я кажу в своєму серці.
But you know, to me, what gives all of this the power is a revelation of the integrity of the Word.
Але знаєш, що дає цьому силу? Це відкриття про чесність Слова Божого. Без цього молитва прохання не матиме для вас жодної ваги.
Without that, then this prayer petition thing won't mean no damn thing.
Ви повинні вірити.
You've got to believe.
Ви повинні бути глибоко переконані у своєму серці, що Бог не може сказати неправди.
You've got to be deeply convicted in your heart that it's impossible for God to lie. This is a covenant.
Це завіт.
Так.
A blood-sworn oath by God.
Клятва, принесена Богом на крові.
God swore every word of this to Jesus at the time of resurrection when Jesus was seated at the right hand of majesty.
Бог поклявся Ісусові над кожним словом під час Воскресіння, коли Ісус засів по правиці величності на висоті.
You know, when we did that petition about
Знаєш, коли ми складали це прохання стосовно
Сильно.
furniture, then we laid in bed that night after we prayed.
меблів, потім після молитви ми лежали вночі у ліжку. І, звичайно ж, диявол відразу прийде і скаже: ага, так, невже ти думаєш, що це справді спрацює?
And, you know, of course, the devil comes immediately and says, well, yeah, you don't think that's really going to work.
І я відразу витягнув свою петицію і сказав: сатано, написано.
And I just got the petition out, and I said, Satan, it is written. Yeah. Don't come to me with that
Так.
Не приходь до мене з цим сміттям.
trash. It is written.
Написано, ось що сказав Бог, і я міцно тримаюся за це.
This is what God said, and I'm holding fast to it.
А коли Керолін сказала, цікаво, як довго це потриває, чи щось схоже, я відповів їй: Керолін, хочу запитати тебе.
Carolyn said something about, you know, I wonder how long it's going to take or something
І ти знав батька Керолін, Олена Кріча, одного з найбільш чесних людей, яких я тільки зустрічав у своєму житті.
Звичайно. Так.
Я сказав, якби твій тато увійшов сюди зараз і сказав: серденько, тато купить тобі всі меблі, які тобі потрібні. Лише скажи мені, скільки вони коштують, і я подбаю про це. Я сказав, навіть якби це ще не виявилося, навіть якби потрібно було чекати місяць, щоранку ти би вставала і говорила, мій тато купить мені меблі.
With
А Олен Кріч не говорить неправду.
Без жодного сумніву. Без найменшого сумніву.
І коли ви виходите на той рівень, де вірите Божому Слову саме так, тоді ви можете лягти в ліжко з посмішкою на обличчі і прокинутися з нею ж.
Так. Так. Ось тут.
You've hit the key issue.
І ти підійшов до основного.
I wonder, now it ain't
І цікаво, це вже не віра.
If that comes out of your mouth, go right back to those words, go right back to the scriptures that are on that petition.
Це сумніви. І якщо з ваших уст сходять такі слова, поверніться до цих слів.
Read that petition.
Одразу ж поверніться до цих місць Писання, які ви виклали у своїй петиції.
When John and Kelly weren't old enough to write, they made a petition before God for a boat.
Прочитайте її. Коли Джон і Келлі ще навіть не вміли писати, вони принесли Богові свою петицію про човен.
And I told them, I said, I ain't money, your mother and I, but we're just going to agree with you, but we ain't going to use our faith.
І я сказав їм, ми з вашою мамою погодимося з вами, але ми не будемо практикувати нашу віру.
You're going to.
Вам
Так.
And they taped it to the front door of the refrigerator.
доведеться зробити це самим. І вони прикріпили її до дверей холодильника, записали, і
And
Записали її.
коли вони проходили повз холодильник, вони торкалися її рукою, дяка Богові за човна.
they'd come by there and slap that thing, thank God for the boat.
Так.
За 10 днів двоє різних людей зателефонували мені і подарували свої човни.
Within 10 days, there were two different people called me and gave me their boats. Yeah. And I thought,
Так.
І я подумав, два човни.
two of them? Then the Lord said, go read that petition.
А Господь сказав, прочитай їхнє прохання.
It said the perfect boat.
Там було написано «ідеальний човен».
I said, Kelly, what was the perfect boat?
Я запитав Келлі, а яким має бути ідеальний човен?
Well, Daddy, we know you like to fish.
Ну, татусю, ми знаємо, що ти любиш рибалити.
So we wanted a boat you could fish out of, and we want one big enough where we can go out in the middle of the lake, and if can't nobody get to you, we can have you to ourselves.
Тому ми хотіли мати човен, в якому ти міг би рибалити. І ми хотіли б, щоб човен був достатньо великий, щоб ми могли випливати на середину озера, і ніхто би не перешкоджав
They cell phone. Yeah, right.
Так, вірно.
We can just talk to you, and we can just visit with you and just all day long, we can stay all night in it if you want.
тобі, і ми могли би насолоджуватися твоєю присутністю. Це було ще до ери сотових телефонів, щоб ми могли розмовляти з тобою, спілкуватися весь день, щоб ми могли залишатися у ньому ночувати, якщо захочемо.
It took two
Для цього потрібно були два човни.
They got over my head with it.
І це було вище мого розуміння, але вони
Так.
They didn't see why not.
подумали, а чому б і ні?
Так.
Тому що вони знали ці місця писання.
Because they knew those scriptures. Kelly did. And she told
Келлі знала їх.
Вірно.
І вона сказала Джонові поставити
John to sign it.
Так.
He scribbled something on it.
там свій підпис. І він нашкрябав щось на тому аркуші.
So it didn't make any difference that they were only small children.
І не мало жодного значення, що вони були ще малими дітьми, але вони мали Слово Боже про це.
But they had the word on it. And we're
І наш час
Вірно.
out of time.
вичерпано.
Praise
Ми повернемось за хвилину.
Хвала Богу.
Now, let me illustrate what Jerry and I have been talking about the integrity of the Word.
Дозвольте мені навести приклад до того, про що говорили ми з Джеррі стосовно чесності Слова Божого.
Romans 10, verse 9.
Послання до Римлян 10.9.
If you, now that you becomes me,
Якщо ти, застосуйте це місце Писання до себе.
if you shall confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, thou shalt be saved.
Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірити серцем своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Yeah, but no, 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 no.
Так, але ні-ні-ні-ні.
That God said if you do that, something would happen.
Бог сказав, якщо ви зробите це, щось відбудеться.
For with the heart man believes unto righteousness, with the mouth confession is made unto salvation.
Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння.
So, if you've never accepted Jesus as your Lord and Savior, right now is the time.
Тож, якщо ви ще не прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя, зараз цей час.
Forget about all the past, and I'm telling you as a minister of the gospel on the authority of the Word, God raised Jesus from the dead.
Забудьте про все своє минуле. І як служитель Євангелія, владою Слова Божого, я заявляю вам, Бог воскресив Ісуса з мертвих.
Now, you just confess this out loud.
Коли ви вголос визнаєте це, Отче на небі, Промовляйте це вголос.
Father in heaven, say it out
Я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Я приймаю Тебе, Ісусе, як свого Господа і Спасителя.
Я приймаю Тебе, Ісусе, як свого Господа і Спасителя.
Увійди в моє серце.
Увійди в моє серце.
Тепер Ти мій Господь.
Тепер Ти мій Господь.
Я каюся в гріху.
Я каюся в гріху.
Я відрікаюся від диявола і всього, що він підтримує.
Я відрікаюся від диявола і всього, що він підтримує.
Дякую Тобі за те, що спасаєш моє життя.
Дякую Тобі за те, що спасаєш моє життя.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Якщо ви помолилися цією молитвою разом з нами, повідомте нам. Скористайтеся інформацією, яку ви бачите на своєму екрані. Я хочу надіслати вам цю книгу, щоб допомогти вам досліджувати вашу Біблію, щоб ви могли наздогнати нас всіх. Саме так ви дієте за Словом Божим. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.